Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Bee Swarm. Називається така прекрасна гра. І, значить, сьогодні ми будемо фармити мед. Так, чекайте, зараз я трошки опущусь на кріслі, бо я до мікрофону не дістаю. Опа. Це що за секреточка у нас тут така? Ага, якийсь квиточок. Ага, ще якась фігня. Та. Так, йдемо на п'ятий level зразу, зразу сходу тако. Тут у нас є отакі павучки неприємні, да? Та. Давайте зразу їх вбивайте. Опа! Не забрали. Спокійно. Так, все, мінусик. Ні, не мінусик, ще не мінусик. Оп, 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 9 хп, 1, 9, все. Тепер мінусик, забираємо цю всю штучку, оп, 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 і все. Так, давайте трошки пофармимо, пофармимо, так, якби пофармимо. Так, що це таке? О, level up якоїсь бджіли, бджилки, бджілки, а це тільки всі, це всі мої бджоли? Де мої бджоли? Так, супербіг. У мене більше бджіл було. Сюди давайте. Говен, говен. Давайте. Please, поможіть мені. У мене супербіг. А ви, може, його чокнете трошечки, да? О. От і все. Тік-тік-тік-тік. А то, типа, мені стрибати треба тут, чи що? Я що, якийсь пострибун? Чи так лагає якось? Не здається вам? Так, йдемо туди. Що у нас там? 15 бджіл, я не знаю, чи мені доступно. А нібито, якщо зеленим, то доступно, не зеленим недоступно, так? 15. Угу. Нема в мене 15. Йдемо кудись по-іншому. Я знаю, десь є. Що там за вечірка така? Ми туди прийдемо. А ні, ми туди не зайдемо. Ніяк не зайдемо. Так, там, туди ми навіть лізти не будемо, ненавиджу туди лазити. Так, а тут хтось на мене вистрибне. Вистрибне. Понятно, що вистрибне. Мене ж настільки люблять, що на мене з кожного кута вистрибують. Опа, level up. Level up. А хіба колись не треба було самим level up ати, ні? Опа, ще якусь фігнюшку зібрали. О, жалейки. Жалейки. А я зможу сюди заскакнути? Не зможу, коротше. Так, йдемо, що у нас тут? А? Опа, десяточка. Десяточка. Йдемо на десяточку. Десяточка, да? Опа, hello, my friends. Хто тут? О, о. А ми просто тут станемо, де вони нас з'їсти не зможуть. А. Так не діє, да? Шкода.
А що вони всі на мене? Вбийте його вже нарешті. Да, тип? Оп-оп-оп. Успокоївся. Успокоївся. Хопа, не попав. Лох. Ой-ой-ой, тихо, чекайте, зараз. Все. Мінус. Так. Збираємо. І оце ж. І сніжинку, якщо встигла. Не встигла. Сніжиночку не встигли. Так, пішли, пішли ще отут, а отут нібито треба на їхніх діапазонах, там, де оці штучки. Ну, окей. Так, зараз ми підемо, напевно. Ой, а що це таке? Ну, щось не активовується, між іншим, не все активовується. Так. Збираємо ще 5 тисяч, значить, і йдемо. Так, оп. Бо я вже не знаю, де мене можуть вбити, на жаль. На жаль, <laughs> мене більше ніде не можуть вбити. Зі мною залишилось тільки дві бджілки. Я знову не встигла забрати якусь фігоньку. За 19 хвилин тільки оновиться оцей жук. Якось задовго, ні? Так, 23 тисячі. Зараз у нас є на базі. Опа. Щось хоч щось дало. Так, 900, все. 25 тисяч. О, чекайте, оце треба нам зібрати, оце нам треба, оце нам треба, оце нам треба, оце нам треба, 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 треба. Опа, все, забрали. Пішли. Братанчики пішли, ви будете в мене збирати мед. Так, отам 8 бджіл десь є, якось пройти можна. Та що ви мене всі б'єте? Мені не подобається, що ви мене б'єте. Оп, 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 оп. Що вони так високо спамняться, оці фігні. Так, отут 8 бджіл, наскільки я бачу, це ж бджіл, зараз підемо туди. Ага, бачу, як туди. Ого, скільки в людей бджілок. Не то, що я зовсім якась нищета порівняно з ними. Скільки в мене бджіл? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, давайте збираємо цю всю фігоньку, мігоньку. Так, давайте, все. Забирайте в мене мед. Чекайте, скільки в мене бджіл, я забула? 5, 10, 11. 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я путаюсь, я не вмію читати в неділю. Я знімаю в неділю, <laughs> якщо що, всі відео наперед. Так, давайте ж трошки метка в мене візьміть. І може зараз нову бджілку щось з нею там затуювати. Так, пішли подивимося, що в мене отут є. Давайте, може, погодуємо їх по приколу, бо мені нема що робити.
Хоп. А на що я то роблю? Все, на що мені то здалось? Що мене так лагає? Мене бісить, що мене лагає. Так, а. Ну, а можна мені якось. Угу, вийшли. Снежок. Взяли, взяли, залутали. Як то кажуть. Так, пішли на вісьмірку. Як? Що ми можемо купити? 106. Я в шоці. Як все дорого, як все дорого в нас. Так, ну нібито мене вже всі повбивали, <laughs> хто міг. Ні, мені не треба ніякий memory match. Дякую, я відмовлюся від ваших memory матчів. Але, любі друзі, я думаю, що вже на цьому будемо закінчувати, тому що мені от, ну, вже типа, ну, типа, вже нема що кого вбивати. На цьому наше відео закінчується. Всіх люблю і поважаю. Бувайте. Гарного вам дня. Муа.